Прем'єр-міністр Японії Санае Такаїті заявила, що після переконливої перемоги її ліберально-демократичної партії на позачергових виборах уряд зосередиться на національній безпеці. Вона також планує провести конституційну реформу.
憲法改正
Маючи чітке бачення майбутнього Японії, ми також просуватимемося вперед у справі внесення поправок до Конституції.
未来 は与えられ るものではありません。
Майбутнє нам не дається просто так.
私たち 一人一人が 態度と挑 戦を続けることで作り上げていくものであります。
Це те, що ми будуємо своїми постійними зусиллями та подоланням труднощів.
Керівна коаліція Такаїті здобула триста п'ятдесят два із чотирьохсот шістдесяти п'яти місць у нижній палаті японського парламенту. Зміцнення її позицій послабило внутрішнє протистояння її жорсткій безпековій політиці. Такаїті заявила, що її країна й далі захищатиме свою незалежність, територію, водний та повітряний простір, а також життя та безпеку громадян.
戦略参考書は 前倒しで 改定し、安全保障政策を抜 本的に強化します。
Ми прискоримо термін перегляду трьох стратегічних документів і докорінно зміцнимо нашу політику національної безпеки.
自ら の国を自 らの手 で守る。
Нація має захищати себе своїми руками. Ніхто не прийде на допомогу країні, якій не вистачає такої рішучості.
その 覚悟なき 国を誰も助けてくれはしません。
Пекін засудив політику Санае Такаїті, звинувативши прем'єра в тому, що вона повертає країну до мілітаризму.
で、まあ、現在さまざまな
Японія залишається відкритою для різних форм діалогу з Китаєм.
行っております。
Зараз спілкування йде на різних рівнях, і надалі ми реагуватимемо спокійно і адекватно, завжди виходячи з наших національних інтересів.
まあ、今 後とも継続しながら、えー、ただ し国益の観 点から、えー、冷静に。
Зазначимо, що оголосити позачергові вибори Такаїті вирішила на тлі дипломатичного конфлікту з Китаєм, який переріс в економічну блокаду з боку Пекіна. Причиною стала заява японського прем'єра про те, що її країна, ймовірно, застосує силу в разі нападу Китаю на Тайвань. У зв'язку зі скандалом Такаїті вирішила провести позачергові вибори, щоб зрозуміти, чи підтримують громадяни її позицію. У результаті вона здобула ще більше місць у парламенті.